Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок і сповіщення про наші відео, які виникають щодня, будуть з'являтися у ваших гаджетах. Сьогодні я хочу вам коротенько пояснити, що відбувається у Міністерстві оборони, власне, прокоментувати той серіал, який ми спостерігали протягом останніх кількох тижнів під назвою «Корупційні схеми», під назвою «Люди з російською ментальністю» в державних закупівлях Міністерства оборони, ну і реакцію міністра або відсутність реакції міністра, саме міністерство, його чиновників і весь той негативний шлак, який був пов'язаний з міністерством в ракурсі розслідувань і скандалів журналістів. Після того з'явилася інформація про те, що міністр оборони Олексій Резніков має піти у відставку, і його мали призначити на посаду замість пана Рябікіна головувати в міністерстві, яке займалося стратегічною промисловістю. Мовляв, це було логічно. Резніков володіє всією інформацією щодо Рамштайну, експертизу стану зі зброєю. Відповідно, він міг би очолити це міністерство і навести там порядок. Рябікіна би послали в ліс. Ну, наразі цього не сталося. Чому? Зараз розтлумачу. Ну, по-перше, сам Резніков заявив, що відмовився б від цієї пропозиції, якби вона навіть і була. Міністерство, до речі, до того, як Резніков мав його очолити, хотіли взагалі ліквідувати. Але вже сьогодні, зранку, перед тим, як я записувала це відео, парламент зібрався на засідання, де мав проголосувати за кадрові призначення. Депутати, втім, дали задню. Арахамія написав, що кадрові зміни в сфері оборони протягом цього тижня не відбудуться. Чому? Тут вже можемо розмірковувати. Членкиня з комітету з питань нацбезпеки і оборони Мар'яна Безугла пояснила це рішення ризиками для системи перед Рамштайном та можливими наступами росіян, про які говорять вже, мені здається, абсолютно всі у світі. Протягом десяти днів росіяни активізуються і зможуть наступати. Готовність, мовляв, за даними розвідки, у них є. Друга причина – недостатня кількість голосів. Адже я вам вже не раз розповідала в своїх відео, що «Слуги народу» разом з О П З Ж часто голосували за ті рішення, які були непопулярними в стінах Ради. Якщо за Резнікова не проголосувала б опозиція, то «Слуги» мали б взяти голоси в О П З Ж. Втім, там вже того О П З Ж як кіт наплакав. Тому з цим стало важче. Ну і крім цього, є проблеми із призначенням Буданова. Це голова української розвідки, якого мали би поставити, за думками джерел, наближених до партії «Слуга народу», на посаду міністра оборони. Тобто з головного розвідника Буданов мав стати головним в Міністерстві оборони. До речі, щодо всіх, хто міркує, як так міняти абсолютно інше е, іншу галузь, інший напрямок роботи, на посаду міністра. Це взагалі робота менеджерська, і явно він там не розуміє перипетій. Я хочу вам нагадати, що у нас звучить назва посади пана Буданова на даний момент – голова головного управління розвідки, і тут важливий далі фактор Міністерства оборони. Тобто це людина в структурі міністра оборони і міністерства в цілому. Не слід про це забувати. Буданов наразі ніяких рішень не коментує, тому е, важко про щось говорити в плані його призначення. Та і Буданов, нагадаю вам, е, є військовим. А для того, аби призначити на посаду міністра е, якогось конкретного кандидата, він має бути цивільною особою. Не знаю, чому про це не подумали депутати від «Слуг», коли е, повсюди розповсюджували рішення, що, мовляв, воно вже прийняте і залишилося тільки проголосувати. Буданов військовий, потрібна цивільна особа. Чи будуть це якимось чином міняти, подивимось найближчим часом. Але думаю, що наступні тижні ні. Що робити з Міністерством оборони? Перш за все, на мою думку, пан міністр мав визнати всі помилки, пов'язані з корупцією, про які я вам зараз нагадаю, щоб ви не забували. Скандал номер один був із публікацією журналістами даних про те, що Міністерство оборони закуповує харчі для військових у два-три рази дорожче. Після чого колишній заступник Резнікова, це В'ячеслав Шаповалов, отримав запобіжний захід і опинився під вартою. За даними слідства, Шаповалов лобіював укладання договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами. Також два місяці під арештом перебуватиме колишній начальник директора департаменту державних закупівель Міноборони Богдан Хмельницький. Його підозрюють у розтраті понад ста мільйонів гривень при забезпеченні підрозділів Збройних сил неякісними бронежилетами. Сам Резніков стверджує, що вручення чиновникам Міноборони підозри не стосується скандальних закупівель харчів. Ще один скандал навколо Резнікова пов'язаний з кадрами. Минулого тижня, якщо ви не бачили, подивіться нижче. Відео називається «Русский чоловік в Міністерстві оборони». Так от, дійсно, у Міноборони за закупівлю озброєння відповідав Олександр Лієв. В минулому палкий прихильник партії регіонів, який закликав почути Крим, коли вже почалася окупація півострова росіянами, а сам називав себе ментально руським. Резніков у відповідь на суспільний резонанс заявив, що окрім фейкового паспорта проти Лієва нічого немає. Ну, я хочу вам нагадати січень місяць дві тисячі двадцять другого року. Це не для того, аби звинуватити в чомусь пана Резнікова, просто в цілому картину. Міністр оборони України, країна, яка дев'ять років воює, і на порозі повномасштабного вторгнення на прес-конференції відповідає на питання журналістів, Чи буде повномасштабна війна? Чи варто нам готуватися до неї? Що робити? Чи готувати тривожні валізи, чи ховати своїх дітей від наступу росіян? Ось відео цитата, що відповів тоді міністр. Нагадаю, це кінець січня дві тисячі двадцять другого року. В лютому, в кінці лютого почалася повномасштабна війна.
Станом на сьогоднішній день ситуація в світі не змінилася. Агресія триває, війна триває, але підстав вважати, що відбудеться вторгнення через кордони відкрите з боку Російської Федерації, станом на сьогоднішній день такої інформації немає, тому що немає ударного угрупування. Крапка.
Так а навіщо нагнітають ситуацію міжнародні?
Навіщо нагнітають ситуацію? Зателефонуйте ваших колег-журналістів, спитайте, навіщо ви нагнітаєте ситуацію.
І про хороше. Не слід применшувати роль пана Резнікова у перемовинах, зокрема на тлі Рамштайну. Я зазначу, що ряд дипломатичних угод, і, зокрема, із міністром оборони Сполучених Штатів Америки та із міністрами оборони багатьох країн, які були проведені Резніковим успішно, є, як на мене, величезним плюсом до того, аби Резніков лишався на посаді. Чи залишиться він там? Я думаю, що протягом цього тижня будуть перемовини між українською та американською стороною, нашим головним партнером, партнером е, зі зброї, партнером стратегічним і головним другом у протистоянні із Російською Федерацією, яка наступні десять днів планує е, наступати знову. Чи треба міняти міністра в період, коли будуть наступати росіяни в чергове? Я думаю, що кожен з вас скаже, що ні, не треба, адже війна і перестановки тільки додадуть роботи. Втім, це рішення, я думаю, варто прийняти в стінах Міністерства оборони, адже додам, друзі, що е, у нас в країні за дев'ять років війни є чимало фахівців, не юристів, а реальних фахівців в цій галузі. І коли ви чуєте, що міністр з кимось про щось домовився, ви маєте розуміти, що в Україні є ціла команда адвокатів зброї, адвокатів озброєння і таких зв'язних між Сполученими Штатами Америки та Україною, які домовляються перед тим, як міністри кудись приїжджають. Тому не думайте, що це одноосібна домовленість. Допомагають Україні, а не окремим чиновникам. Ось, всіх тих, хто лив бруд на журналістів, навіть було здивовано, що кілька осіб доволі притомних писали якісь пости про те, який той чи інший чиновник хороший чоловік. Я вам нагадаю, що журналісти для того, щоб контролювати владу і демонструвати суспільству правду, якою б вона не була, акцентую, якою б вона не була. А хороший чоловік – це не є професією. І хороший чоловік е, навряд чи захистить велику країну, таку як наша, у стані війни, тільки своїми е, обіцянками і е, ну, такими намірами обійти гострі кути. Треба визнавати свої помилки і робити висновки. Мені здається, в цьому і суть лідерів, зокрема лідерів окремих міністерств, надто оборонного. Такі мої думки. Напишіть свої під цим відео. Слава Україні, слава Збройним силам України і до зустрічі завтра. Па-па.